Мікс штани. <clears throat> Така упаковочка, 2 одинички, 6-8 років. Дівчинка, двониточка. 6-8. Такі 2-4 роки, двонитка. Двониточка, 2-4 роки. 12-24 місяці. Теплі на флісі. Джогери 5-6 років. 4-5 років дівчинка. На флісі 2-4 роки. 8-9 років джегінси. Мом. Джинсики. 9 років. Двониточка. 9-10 років. 4-6 років термош легінси такі, джегінси утеплені. Далі джогери 9-10 років. Утеплені такі. Фліс 6-8 років. Теплі. 7-8 років. 12-14 двониточка спортивні. 2-4 роки. Фліс. 6-7 років. 5-6. 6-8. Двониточка. Джегінси. Отакі вони. 10-12 років. Джогери. 3-4 роки. 8-10 фліс. 4-5 років до школи штанці. 10-12 років Гаррі Поттер. Двониточка. Спайдермен. 6-8 років двонитка. 12-24 місяці. Фліс тепленький. Такі джинси на дівчинку. 146 зріст, якщо не помиляюсь, це в нас 11 років. 10-11. 8-10 теплі на флісі. 2-4 фліс. 140 зріст, 9-10 років. 9-10. 134-40, 9-10. 6-8 років. Двониточка. 7-8. 2-4. 2-4 фліс. Джогери. 4-5 років. 8-9. І такі теплі на флісі. 12-14 років. Замовляйте.